Вітаю! Мене звати Дар'я Згура. В етері програма «Я волонтер». І героями сьогоднішнього випуску стали волонтери з громадської організації «Берегині Крюкова». Кожен з них почав допомагати фронту з перших днів повномасштабного вторгнення усім, чим міг. Та об'єднавшись в одну команду, вони зосередили усі зусилля на створенні маскувальних сіток, кікімор, матраців та ношів, які сьогодні так необхідні нашим захисникам.
Взагалі для мене це все почалося з повномасштабного вторгнення, саме тоді, коли оцей шок, перший день, шок, гудить сирена, люди там суетяться, я виглянула у віконце, біля банкоматів черги, сирена реве, я взагалі не розумію, що відбувається. На той час нас об'єднало громадське об'єднання «Ми». Я просто побачила в мережі повідомлення, що там збирають людей, там зібралися, і от звідти все почалося.
Спершу жінка плела сітки та згадує, наскільки важким тоді був цей процес, поки не адаптувалися під сьогоденні можливості.
Роздобували тканину. Тоді було, зараз ось ви бачите, з якими матеріалами чудово ми працюємо, а тоді це були секонд-хенди, якісь речі, речі, які приносили люди. Це були там товсті тканини, дівчатка натирали водяні, кров'яні оці водянки на пальцях, розрізаючи ці тканини. Це зараз це здається таким наші ті килимами, я їх називаю, циганські килими, які ми плели тоді. Зараз зовсім інший рівень, сіточки такі вже, знаєте, більш професійний підхід, легкі тканини, спанбонди, з якими ми працюємо, основа. Тоді це були рибацькі сітки, витягнуті з воді, оці леска.
Та сітки не єдине, чим тоді допомагала війську пані Світлана.
Робили все, що нам казали хлопці, які були більш досвідчені в цій темі, які з чотирнадцятого року воювали, і вони нас якось координували, брали там пінопласт, розпускали на шарики для оцих коктейлів, робили. Ну, все, що хлопці казали, ми робили. Координували людей, треба було збирати мішки, збирали мішки, наповнювати ці мішки піском, шукали людей для цієї справи.
Згодом Світлана Кондрашова разом з однодумцями створили окрему волонтерську організацію під назвою «Берегині Крюкова» та продовжують допомагати війську і нині ще з більшою силою.
Що Берегині Крюкова – це насправді, це не одна там взята людина, яка там все це зорганізувала. Що б я могла, якби не ці дівчата. От вони приходять, хто як може. Тому що я вам сказала, вік уже у нас такий М, І вони приходять хто на годинку, хто на дві, попоралися там в городі, по хазяйству, прийшли, плетуть. Хтось приходить на більший час. Е, Є такі, що після роботи, є ще дівчата працюючі, е, приходять після роботи там на пару годин.
Вчора мої внуки сюди приходили, плели сітки, бо в школі тривога, в садочку тривога, нема з ким дітей залишить. То прийшли до бабусі, плели з, з нами тут сіточки. Отак ходимо, плетемо, аби швидше ця наша перемога була.
Основна е, наша діяльність – це маскування, тому що це тема дуже така, знаєте, ну, об'ємна і дуже серйозна, тому що маскування – це збереження життя і техніка.
На сьогодні загальний склад учасників громадської організації «Берегині Крюкова» становить близько п'ятдесяти осіб. Серед них пані Валентина, яка також почала волонтерити з першого дня Великої війни. Та нині щодня, окрім сіток, плете й маскувальні кікімори.
Почула, що займаються люди такою справою важливою для нашої, на наших Збройних сил. Зацікавила, звичайно. Бажання появилося, я пішла і так не можу від цього вже відірватися ніяк. Три роки, дай Боже, щоб закінчилась війна, щоб це все закінчилось. Це не складно. Було б бажання. Було б бажання. І залежить від того, скільки людей приймає участь у виготовленні кікімори. Якщо одна людина так довгенько, це декілька суток, можна сказати. Це навіть не день, не два, не три.
Так над створенням маскувальних кікімор працює не лише Валентина, а й пані Галина із села Чечелеве. Оскільки жінці важко їздити до приміщення організації, вона плете кікімори вдома сама. Ще й залучила до благодійної справи своїх рідних та односельчан.
Я сама почала, а потім я завлікла ще Олю, і ми вже вдома зробили для Олі рамку, а потім я завлікла ще Раю, і ми для Раї зробили рамку. І оце потихеньку так ми вдома в'яжемо сюди, готове привозимо відсіль, беремо тканину. Дочка з зятьом працює, в свободне время ото вони нарізають.
До речі, за словами волонтерів, виготовлення камуфляжу – це нелегкий і навіть творчий процес, адже засоби маскування створюються під кожну бригаду чи підрозділ індивідуально.
Якщо ми маскуємо позиції, це одна тема, є нюанси, про них не буду говорити. Якщо техніку, це інша тема. З'ясовуємо це все. Напрямок, або е, хлопці, коли мають можливість, приїжджають сюди, або там можуть відправити, вони прис- надсилають нам відео, фото. Е, Ми розуміємо, який е, підбір кольорів. Або у нас є палітра. Ми розсилаємо палітру, з'ясовуємо по цій під номерами, все занумеровано. Та на рамочках у нас висять паспорти, ми їх називаємо паспорт сітки. І там в процентному співвідношенні написано, якої тканини скільки. А дівчатка вже це е, творчі свої здібності тут застосовують.
Але бувають моменти, коли вже сплетене маскування терміново необхідне військовим з іншого напрямку, тоді у нагоді стає фарба.
В нас виникло термінове замовлення на двадцять п'ять кікімор, не в черзі, а в нас кікімори були сплетені і на інший напрямок, і на інший термін.
А тому кольори трошки відрізняються від тих, які потрібні. І ми вирішили, до речі, це навіть нам військові підсказали, що ми можемо купити акрилові фарби і розфарбувати військовим під колір, який їм потрібен.
Також, вигадуючи нові ідеї, як допомогти війську ще швидше та якісніше, берегині створили новий вид маскувальної сітки, яка має такі ж функції, як і звичайна, але виготовляється в рази легше.
Є такі сітки з перфорованого полотна спанбонда, називаємо їх маскувальні перфотенти. Вони шиються дуже швидко, і це розумна, на мій погляд, альтернатива сіткам плетеним. Той, хто закидає, що ці сітки не такі міцні, так, дійсно, але слухайте, горять сітки однаково. Це не я вам кажу, це кажуть так хлопці. Абсолютно однаково, що сплетена сітка, десь приблизно сітка в розмірі шість на вісім, нашими дівчатами плететься три-п'ять днів. І оця сітка горить ровно скільки, рівно скільки, скільки горить тент маскувальний в розмірі вісім на десять, який виготовляється півтори-дві години.
Над створенням таких сіток працює одразу кілька волонтерів, серед них і пані Світлана.
Примірно один тен вісім на десять шиється півтори-дві години. Приміром, три в день це виходить. Три-чотири. З самого початку шили на дому, а потім, потім прийшли сюди шити. І на дому приходили, і дома шили, брали, і шили. І тепер і тут шиємо. Треба ж допомагати нашим хлопцям. Хто ж їм поможе, як не ми?
Виготовляє Світлана для наших воїнів і унікальні кільцеві ноші, які значно облегшують процес транспортування поранених з поля бою.
То сюди карабін пристігається. Шви настільки повинні бути міцні, щоб можна було навіть на вертольоті піднімати тіло пораненого. Там різні є способи фіксації. Це на руки, це на ноги. Різний колір, ви бачите, олива на ноги. Там. Ну, неважливо, які може... Головне, щоб вони були три різних кольори, щоб хлопці одразу знали, що куди одягати. Ось такі ще ноші евакуаційні повинні бути в кожного військового. Раптом, що це рятує життя, допоможе врятувати життя і побратиму, і військовому.
Крім того, волонтери благодійного об'єднання «Берегині Крюкова» не менше дбають і про відносний комфорт наших воїнів, тож виготовляють для них і зручні спальні матраци.
Це особливі матраси, тут використовується особлива тканина для того, щоб вони відштовхували воду. Вони водовідштовхуючі, їх можна використовувати на сніг, на брудні якісь поверхні. Вони не втягують вологу, навпаки, її відштовхують. Такі м'якенькі. Оця хитрість невеличка дозволяє їх використовувати. Я шуткую, кажу, матраси з ефектом пам'яті. Це коли ти на них лягаєш, вони випускають повітря, встаєш, вони знову наповнюються. Тут у нас, от бачите, відбувається процес заготовки Власне, наповнювача. Ці поролонові кубики нарізає нам Білицьківська громада. Привозять сюди вже готові в мішках. Сам поролон надає нам волонтерський штаб «Славутич» з міста Горішні Плавні. Вони нам його привозять в таких тюках, там такі стрічки, ну і потім це все треба подрібнювати.
Розриваємо синтепон для наших хлопців, для матрасів, щоб їм було <coughs> зручніше, гарніше. Кожен день приходимо, рвемо, допомагаємо, стараємося і будемо приходити.
Бере участь у виготовленні спальних матраців і переселенець із сумнозвісного міста Соледар Олексій.
Четвертый месяц. Допомагаю набивати матраси синтепоном. Хочеться перемоги, це помогать людям надо.
Отже, скільки допомоги війську надали за понад три роки Великої війни, порахувати складно, говорять волонтери. Втім, кількість сплетеного маскування за останній місяць вражає.
Виплітаємо ми, я вже сказала, тисячу квадратів на місяць, це сітка плетена, і близько три, трьох, до цього у нас було три тисячі квадратів маскувальних сіток на місяць, але зараз, ось уже останні два місяці, ми дві з половиною тисячі квадратів шиємо за тиждень. П'ять днів, дві з половиною тисячі квадратів, п'ять днів готово. І ми здатні це все відправити хлопцям. Все, що ви тут бачите в цьому залі, це у нас все приготовлено на видачу. Це все ми зробили за два тижні. Пошили, наплели. І ви тут не побачите матрасів, шістдесят наших бліндажні матраси, вони вже на новій пошті.
Та найбільше, за словами берегинь, військові цінують не матеріальну допомогу, а саме турботу.
Тому що вони знають, що дівчата не сплять ночами. Якщо потрібно терміново, от всій нашій групі в чаті я пишу там: дівчата, терміново шість костюмів, срок два тижні. Ми впоралися за тиждень.
У свою ж чергу, попри те, що військові захищають нас із вами, знаходячись у найгарячіших точках, вони все одно намагаються віддячити чим можуть тим, хто їх постійно підтримує та допомагає. Наприклад, передають організації на згадку прапори із підписами, подяки та різноманітні гільзи. А завдяки останнім волонтери знайшли спосіб отримувати додаткові кошти на закупівлю необхідних матеріалів для виготовлення маскування.
Оці всі подяки – це все вдячність хлопців за працю в нашій команді. І жодної подяки в нас немає, яку б ми там випрошували. Да? От, <laughs> хлопці, дайте. А це нам також привозять хлопці, коли приїжджають по свої замовлення, по замовлені сіточки, забирають ці вироби, а нам привозять ось такі подаруночки. І от тут ми вже деколи звертаємося з проханням надати. Чому? Тому що у нас є дівчата з творчими певними здібностями, які розмальовують ось такі гільзи, які хлопці привозять, і ми потім їх міняємо також на донати.
За роки волонтерства Берегині Крюкова неодноразово стикалися із чималою кількістю викликів, основна з яких – байдужість людей. Тож волонтери закликають доєднуватися до благодійного руху та власними зусиллями наближати нашу перемогу. Також ви можете зробити хоча б мінімальний вклад, задонативши за реквізитами, які бачите прямо зараз на своїх екранах.
На кону вообще доля нашої країни, на кону те, що ви маєте залишити, ми з вами до, до цього також причетні. Ми маємо це залишити нашим онукам. Цю війну повинні закінчити ми з вами. Не ми її починали, але нам її закінчувати. Я б не хотіла, щоб фраза «була колись така країна Україна» стала актуальною. От для мене це надважливо. Важливе життя кожного воїна, який нас захищає.
Допомагаю, щоб повернутися скоріше додому.
Такою була історія волонтерів громадської організації «Берегині Крюкова», яка вкотре доводить, що волонтером може стати кожен. Донатьте, доєднуйтеся до волонтерських організацій, адже наша сила у єдності. Навіть мінімальна допомога українським воїнам наближає нас до перемоги. З вами була Дар'я Згура. Зустрінемось.